Просили зняти F двісті, F двісті тридцять п'ять Yanmar. Зараз ми його заведемо. Трактор вчора нам прийшов. Зараз заводимо при вас. Він у нас на механіці. З півоборота завівся. Є у нас система управління горизонтом. Попробуємо проїхатися. Так, повишені, понижені три діапазона. Ну, тихенько працює. Ну, як зазвичай, хороший виворот руля. Ледь знайшов педальку газу. Аж тут сховано. Може, трохи незручно буде. Але приємний звук мотора. Е, ціна е, даного трактора у нас іде шість тисяч вісімсот. Так, фішка Yanmar. При здачі назад у нас є звуковий сигнал. Ну, Yanmar класні трактора, люди кажуть, що вони при мінус двадцять заводяться бушні. Є козирьок, лише його треба, напевно, ще піддоробити. Так. Кого цікавить, ще приїхало декілька е, тракторів. Е, завтра будемо їх готувати до продажі, будемо перевіряти масла, рівні масла, стан антифризу. І будемо для вас знімати відеогляди, е, щоб ви розумілися, що в нас відбувається, що є в наявності. Доставки в нас безкоштовні в межах області. В іншу область, дивлячись куди, телефонуйте, домовляємося. За самовивіз у нас зазвичай мінус двісті доларів. Кого цікавить, телефонуйте Міні-Агро Мукачево.